Зараз я поділюся з вами технологією, яка дозволяє перейти від сумнівів, зневіри в собі на рівень достатку і процвітаючої реалізації. Часто от у вас буває таке відчуття, що от, ну, наче все знаю, да? Але якоїсь таки ключики все-таки не вистачає. І чому так відбувається? Бо достаток і процвітання, вони мають свою формулу з декількома складовими, які я детально вже буду розпаковувати на своєму авторському практикумі «Формула процвітання. Нова епоха». І всі ці складові, вони мають бути на своєму місці. Сьогоднішній наш міні-курс присвячений саме цій темі. Покажу, як це відбувається у житті, на своєму прикладі покажу. І от моя історія – це не історія успішного успіху. У мене була досить така сильна стресова ситуація в житті, яка просто поділила його на дві частини. І от моя історія – це про те, що перемога – це не тільки підйом на вершину, а і підйом з самого дна. На сьогоднішній день я присвячую себе улюбленій справі. Я допомагаю жінкам як бізнес-коуч, як астропсихологиня. Маю три професійні освіти – педагогічну, фінансову, астропсихологічну, плюс британська бізнес-освіта. Кар'єра в фінансовій сфері, да, та освітніх проєктах Лондона. п'ятнадцять років в темі саморозвитку та самопізнання, і я авторка практикуму «Формула процвітання. Нова епоха». Ви зараз дивитеся на ці дві особи, але знаєте як, а, все не було так яскраво, не було все так класно одразу. Тільки після сильної втрати, да, після того скандального розлучення, після боргів, кредитів, от е, я почала задумуватись, що ж в цьому житті відбувається не так. Я тоді залишилась, ну просто, знаєте, з розбитим серцем, з відчуттям, ну просто порожнечі всередині, да? Великий фінансовий мінус, я вже, ну, борги, кредити, це, то дуже страшно. Сьогодні, на сьогоднішній день, я дякую цій ситуації, тому що от саме завдяки цій події я почала збирати себе по-новому. Я почала перебирати всі ті як це сказати, ну, налаштування. Ми сьогодні будемо говорити про налаштування. Всі внутрішні свої налаштування. Відновити, щоб відновити себе справжню, відновити себе по-новому. І чесно признаюся вам, в якийсь час я навіть втекла в духовність, просто щоб забути за весь той кошмар, який відбувався в житті. Проте згодом прийшло розуміння, що мій вибір – це все-таки проживати своє життя гармонійно і матеріально, і духовно, в якому є місце для всього. І ось на цьому слайді ви вже бачите дві леді, а з однаковим іменем Інна, але ви можете от подивитися і зразу подумати, да, от в чому тут різниця між ними. Друга жінка, вона вже обрала себе, вона вже будує свій шлях до достатку і процвітання. А от перша, вона тільки на початку шляху. Вона вже має певні налаштування, але все ще тільки зароджується. На той момент я знала, як заробляються великі гроші, да, я йшла, будувала свою кар'єру, а проте не вистачало важливих складових. Саме це мене спонукало йти на пошуки, на пошуки, як це ж все має бути влаштоване, хто я, для чого, пошуки свого призначення. І от саме тому багатьом не вдається реалізувати свою формулу процвітання в житті, просто через те, що це не лінійний процес. Це не так, що, знаєте, от якийсь один чарівний інгредієнт, от тільки медитувати, от тільки там якась певна практика, або тільки заробляти гроші. Ні, це так не працює. Саме перша складова формули процвітання – це висока самоцінність. І от все прекрасне в нашому житті починається з базової самоцінності. На жаль, у багатьох вона низька. Ну, факт. Так вже складається в житті, е, такі обставини складаються, да? І це все дається нам для того, щоб ми росли і розвивалися, щоб ми з вами дорослішали і ставали зрілими. Що таке дорослішання? Дорослішання і зрілість, вони приходять тоді до нас, коли ми перестаємо опиратись на те, що тобі розповіли інші дорослі про тебе. Хто ти, чого заслуговуєш. Ми досить довго живемо от цими історіями і е, оці стандарти в голові, чого достойно, чого недостойно. І от перехід в дорослу позицію, в особистість з високою самоцінністю починається тоді, коли ти вже починаєш сама про себе розповідати, хто я така, і опиратись на себе.
Але коли немає цієї опори на себе, на себе, да, немає от внутрішнього такого стержня, немає сильної авторської позиції, все життя перетворюється просто на пошук цієї опори. І от ось ця перша жінка, яку ви бачили, да, от вона все робить те, що треба. Вона гарно вчиться, вона будує кар'єру. Але знаєте як, це більше для того, щоб отримати схвалення інших, довести, що вона чогось достойна. Ну, бо так прийнято, да? І я от виросла з налаштуваннями, що от ти базово цінна тільки тоді, коли все віддаєш іншим, коли вчишся на відмінно, а коли стараєшся, от тоді ти хороший, тебе цінують і люблять. Чому ж е, жінки себе обезцінюють? Подумайте, да, от скільки часу вже свого житті ви провели в очікуванні чиєгось схвалення? А може хтось і зараз продовжує будувати стосунки в сім'ї, на роботі. От не від того, що от, ну класно, ну от це ваш вибір, що ви отак от себе проявляєте, да, що от вам, ну, от, ну, ну ви кайфуєте від того, що робите. А від того, що важливе визнання, важливе схвалення інших людей. І от формула процвітання, вона має вісім складових. Перша з них, як ми сказали, це висока самоцінність. Сьогодні це такий легкий дотик до цієї глибокої великої теми. А от інший етап уже мого життя, він розпочався, ну от, класні такі фотографії, прям сама кайфую. Інший етап мого життя, він почався зовсім з іншими установками. Коли я вже перестала чекати схвалення від зовнішнього світу, я вже дію по своєму вибору. Цей вибір не інфантильний, це не про те, що от я ось така, а, і ви приймете мене от будь-якою, яка я є. Ні, це не про це. Ця особистість, яку ви бачите зараз на фотографіях, вона вже відповідає за свій вибір, відповідає за свої рішення, за свої якості, які вона проявляє в цій світ. При цьому вона вже не змагається, нічому нікому не доказує, вона вже зрозуміла своє призначення. <clears throat> І знаєте, як призначення – це така нефіксована річ, да? Вона з кожним роком, з кожним днем вона все більше і більше розкривається. Це не так, що ти хоп, знайшов і все, це моє. <laughs> Ні, це не так. Це таке дуже глибоке, широке поняття, будемо окремо про це говорити на практиці. Так от, ця особистість, вона вже знає, для чого вона тут, що вона тут робить, куди вона хоче, з ким вона хоче. Вона грає свою гру життя.
Думаю, що вже тут треба писати книгу, щоб інших надихнути, якщо чесно. Це є однією з складових формули процвітання. Ми перестаємо себе знецінювати, перестаємо змагатись, щось комусь доводити і беремо собі головне таке налаштування «я цінна». І з цієї цінності я проявляю свої дари в цей світ. Прям, ну от, закарбуйте собі оцей меседж, якщо ви тільки цю фразу візьмете з цього міні-курсу, це буде супер. Які ж ознаки низької самоцінності? Давайте зараз зробимо такий огляд ознак. Ви собі занотуйте, відмітьте, що у вас є, чого не вистачає. Така невеличка самодіагностика. Хочу, але не роблю. Це тоді, коли ми відкладаємо важливі для себе справи. Сумніваємось у собі, да? Не довіряємо власній експертності, не довіряємо власній інтуїції. Не знаю, який наступний крок зробити, да? Починаю і здаюсь, не доводжу справи до кінця. Складно нести відповідальність, да? От не тримаю слово перед собою. Обіцяю собі займатися саморозвитком і не роблю. То геніальна, то нікчема. Самооцінка залежить від порівняння з іншими. Досить поширена, між іншим, річ в нашому світі. І я б сюди ще додала ще одну ознаку. Це фоновий негативний стан. Тобто не той стан, коли от мені класно, я сама від себе кайфую, кайфую від того, що я роблю, да? А от постійно треба щось переборювати, постійно треба чогось досягати. Що з цим робити? Тут важливо, знаєте, зрозуміти одну річ. Особистість, вона не дорослішає автоматично, як наше тіло. Тіло змінюється з віком. Ну, так вже закладено природою. Ми знаємо, що є дитина, є дівчина, потім жінка, потім бабуся. І от всі оці такі періоди на тілесному плані, ну, для нас зрозуміти легко. А що відбувається, коли ми говоримо про особистість? Особистість – це робота уже на внутрішньому плані.
І дуже часто вона не йде в унісон разом з розвитком тіла. Про що я, так? Якщо взяти приклад, для прикладу, я думаю, що от у кожного з вас в житті є хоча б один приклад того, коли люди в сорок, п'ятдесят, шістдесят ведуть себе як підлітки. А з іншої сторони, от друга крайність, це коли, наприклад, в двадцять п'ять років ведуть себе як уже старенькі бабулі, що вони вже все знають, єдине, на що залишається енергія, це на критику і знецінення себе та інших. Там вже дуже інша історія, коли ми говоримо про внутрішній розвиток, про особистість. Тіло дорослішає, а особистість може значно відставати. І не розуміючи цього, ми продовжуємо нести з собою в доросле життя оці дитячі та підліткові програми. Як це виглядає зі сторони? Знаєте, от жінка наче й доросла, да? А продовжує вирішувати дорослі задачі, от, будувати стосунки, народжувати дітей, ще на рівні підлітка, от, бо особистість на тому етапі залишилася. Тобто вона всередині не подорослішала. Тільки, от просто тільки через те, що навіть не дивилися в цю сторону, навіть не займалися цим. На жаль, в школах та університетах нас не вчать дорослішати як особистість. Як це виглядає в житті? Жінці необхідні любов та визнання. Я думаю, ну, кожен із вас з цим погодиться. От тільки шляхи для того, щоб це отримати, ми часто вибираємо шкідливі для самих себе. Що я маю на увазі? От ми намагаємося бути хорошою. Ну, прям для всіх хорошою, да? Важко відмовлятися, важко говорити «ні». Хочемо більше уваги, для цього йдемо на три роботи, без вихідних, боїмося конфлікту, тому що от є бажання бути значущою, цей страх конфліктів спонукає до того, що ми жертвуємо своїми інтересами, через те думку нашу ігнорують. І боїмося змін. Боїмося змін, ходимо на нелюбу роботу, страждаємо, але на ризик піти не наважуємося. І знаєте, що найцікавіше, що це проблема не тільки дівчат у віці двадцять п'ять-тридцять років. Така ситуація, вона часто зустрічається і серед досвідчених майстрів, навіть з крутими бізнесами. Їм більше, знаєте, хочеться визнання, чим рости в грошах, чим проявлятись, чим масштабуватись.
І от оці програми дитячі, да, хочу бути хорошою, заслужити уваги, хочу бути значущою, боюсь змін, вони можуть тримати нас все життя і викривляти з дня в день от нашу реалізацію в цьому світі. Коли ми вже прибираємо ці речі, виводимо з нашої психіки, це перестає нами керувати. У нас з'являється величезний ресурс, і саме з цим ми йдемо далі в реалізацію. Ми виходимо з дитячих сценаріїв, які скеровували нас до цього, привласнюємо собі цей ресурс і займаємося вже своєю реалізацією. Який же тут ключ? Да? Який тут лайфхак? Де вихід? Починаємо поступово обновляти наші внутрішні налаштування особистості. З низькою самоцінністю переходимо на високу самоцінність. Якщо ви свідомо не вибрали установки, які хочете в собі розвивати, культивувати, то ви базово будете нести в собі от ті сценарії та програми, які отримали в дитинстві, від оточення, де ви росли. І от зараз на хвилинку просто згадайте, от в якому оточенні ви росли. Жили ви в достатку, в творчості, де могли себе сміливо проявляти, вам було легко йти в нове, експериментувати, було легко заробляти гроші. Якщо цього всього не було, і ви до сьогоднішнього дня не займалися своїми внутрішніми налаштуваннями, це значить, ви продовжуєте сьогодні йти з тими налаштуваннями, які отримали раніше. Зараз я перерахую налаштування особистості, які вам заважають вийти в достаток. Налаштування незрілої особистості. Я погоджуюсь на менше. Тобто обмежуємо себе в тому, чого справді хочу і заслуговую. Погоджуюсь на нижчу оплату, на меншу повагу, на гірші умови. Відступаю, коли важко. От при перших труднощах здаюсь, не вірячи у власні сили. Шукаю от легкі шляхи замість зростання. Да? От інтернет сьогодні просто такі легкі пігулки нам продає на раз-два. Підлаштовуюсь і соромлюсь, от змінюю себе під інших, гублю свою власну автентичність, соромлюсь проявляти свою індивідуальність. Боюсь і тривожусь, постійно переживаю за майбутнє, боюсь помилитись, боюсь, що коли хтось розкритикує, не ризикую через страх невдачі. І вишенька на торті, мені не щастить. Тобто вірю в те, що світ, ну от просто всі навколо от налаштовані проти мене. Фокусуюсь на негативі, ігноруючи просто всі можливості. Ці налаштування, вони не очевидні.
Чого їх так важко прийня... побачити і зрозуміти, що вони є? Бо дуже вже давно зашиті в нашій підсвідомості. Вони застряли до автоматизму. При цьому сильно впливають на наші рішення і на наші дії. І от така людина, вона думає, що це нормально. Ну, просто по-іншому не можна. Бо от я так звикла. Але це тільки викривлення, з якими ми зайшли от у це доросле життя. З такими налаштуваннями дуже важко виростити високу самоцінність. А які ж налаштування у високої самоцінності? Це індивідуальна відповідальність кожного перейти в налаштування високої самоцінності. Закрийте зараз на хвилинку очі. Я зараз назву ці налаштування сильної особистості. Це ті налаштування, з якими я сьогодні живу і передаю своїм студентам. Закрийте. Я достойна кращого. Можете навіть повторяти. Я на своєму місці. Я впевнена дію. Я спокійно проходжу труднощі. Бо труднощі – це лише запрошення від життя піти в розширення. Я авторка свого життя і формую свою реальність. От як ви зараз відчуваєте? Хочете встановити собі такі налаштування? Відчуваєте, що тільки почувши ці слова, слова сили, ви ніби переключаєтесь в інший режим. І якщо зараз, почувши це все, ви чуєте в своїй голові: ну-ну, давай, давай, Інна, ти там щось таке гарне розказуєш, а ти не знаєш моєї ситуації. У мене знаєш, яка халепа? У тебе навіть такого не було. Ну, не будемо міряти. Але от оцей голос, який зараз звучить і говорить таку фразу, він блокує вас від нових можливостей. І з цим голосом потрібно працювати. Цей голос може дуже сильно обманювати. Ну от давайте для прикладу, ну, щоб життєвий приклад був, да? Згадайте дитинство. І якщо в дитинстві от вам кожен день говорили одне й те саме, ну, наприклад, не так стоїш, не туди дивишся, не те робиш, ти не можеш, ти не вмієш. В дитинстві ми ж це сприймаємо як чисту монету. От що тато, мама там сказали, о, значить так є, так є, ну, це правда. А, а я, ну, а я хто? Ця програма записується нам в мозку і в дорослому житті починає звучати теж в нашій голові. А це неправда.
І моя зараз задача вам тут дати стратегію, щоб ви вибрали оту справжню себе, оту гарну, яскраву, процвітаючу леді, щоб далі проявляти її в цей світ. І ви можете перепрошивати себе самостійно, проговорювати, прописувати через різні практики для підсвідомості. Ну, благо у нас зараз доступу цих речей дуже багато. І як же ж перепрошити ці налаштування? Або можете, да, перезробити це зі мною, щоб кожен раз, коли ви ловите себе на цьому паршивому відчутті, ну, от чогось я там недостойна, що потрібно щось заслужити, треба щось доказувати, от якесь таке відчуття невпевненості, нема сміливості зробити крок. Ви включаєте налаштування, згадуєте і знову переключаєте себе на рівень процвітання і достатку. Коли ці налаштування стають у вас активними, це стає крутим фундаментом для вашого процвітання. І це є важливий ключ не погоджуватися зі своїми думками, які обесточують вас і забирають сили. Це всього лише установки, які я можу змінити. Бо без цих налаштувань все решта, ну, от не буде працювати просто наповну. Формула не запрацює, формула процвітання наповну не запрацює. Тому чотири кроки, да, я такі виділила: розпізнавати свій внутрішній критичний голос, це не ваша істина, це лише стара запрограмована плівка. Щодня практикувати нові налаштування, проговорюйте, прописуйте, медитуйте з ними, відслідковуйте моменти, коли повертаєтесь до старих, старих патернів і свідомо переключайтесь. Оточіть себе жінками з високою самоцінністю. Спільнота надихає і підтримує зміни. Без фундаменту високої самоцінності формула буде працювати, ну, на півсили, якщо навіть дотягне до такої сили. Тому час вибирати себе справжню, яскраву, процвітаючу і рухаємось вперед. Бонус до цього міні-курсу, одна з восьми складових формул процвітання самоцінність, сакральна практика очищення, яку я вам надішлю вже після цих уроків. Ну, а як швидко переключатись на рівень достатку щоразу, коли ви відчуваєте себе недостойною або невпевненою, вже будемо детально розбирати разом з іншими складовими достатку на авторському практикумі «Формула процвітання. Нова епоха», куди я вас і запрошую. Щоб дізнатися всі деталі, вам достатньо просто написати слово «формула» в Директ або от в цьому ж курсі, і я вам особисто надішлю всі деталі. Обіймаю і всім найкращих побажань.